Привіт, розумашки! Погляньте, який сьогодні гарний день. Небо ясне, сонечко піднялось вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. Ще не так давно ми з вами закликали зимоньку. Пам'ятаєте? Зимонько, де ти? Намети замети, ми тебе чекаємо. А тепер ми з вами зовсім інший віршик скажемо. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розквіта, вже до нас іде весна. Ми вже з вами чекаємо на весну, яка от-от постукає до нас в віконечко. Снігу вже нема, сніжок весь розтанув. Пташечки все голосніше і голосніше почали співати нам веселих пісеньок. Вже навіть прокинулися перші квіти, проліски. А погляньте на наші посіяні чорнобривчики. Вони вже також зазеленіли і показали вже два листочки. Отже, скоро ми їх висадимо у наші клумби біля садочку. А поки що давайте пригадаємо, яка була наша цьогорішня зима. Сьогодні до нас з вами завітав гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Сніговик! Звісно, ми дуже з вами любимо зиму. Тому давайте розкажемо сніговичку, чим можна взимку розважатися. Грати в сніжки, чистити доріжки лопатою. А тепер продовжуйте самостійно називати зимові розваги. Згодна, саме взимку можна спускатися з гірки на санчатах, кататися на ковзанах, прогулюватися на лижах. Це дуже весело та корисно. Ну а ми продовжуємо грати і розповідати сніговичку зима яка? Сніжна, білосніжна, зоряна, колюча, довга, коротка, іскриста, м'яка, льодяна, срібна, Морозяна та вітряна. Молодці, діти! А ось і сама красуня зима завітала до нас. Дуже не хочеться їй іти, але ж все-таки весна прийде, і природа почне прокидатися від зимового сну. Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. Дуже весело нам було з нею, але весна не за горами. Тож прощавай, зимонько, ми будемо тебе чекати, а зараз весну зустрічати. Прийди, прийди, весно красна, обігрій наш рідний край, засвіти нам сонце ясно та веснянки заспівай. Сьогодні ми зиму проводжаємо, а весну вітаємо. Наша зустріч теж добігає кінця. До побачення, малята!